Привіт! Ви на каналі Аня Дмиш. І сьогодні мені приїхала друга частина Гаррі Поттера. Це друга частина Гаррі Поттера, ілюстроване видання. Там прям картинки є. Можемо розкрити цю пленку, показати, якщо хочете. А назва книги Гаррі Поттер і таємна кімната. Це друга книга. Бачите, на машині літають. Оп, ура, змогла. Ця пленка нам ні до чого до відео. Це обкладинка, вона не проклеєна. А як бачу тут ось. А, бач, воно. Ось ця книга, вона оранжева, а перша була червона. І та ось. Навіть зеленим написано. А зараз буду показувати картинки. Я ще не знаю, про що вона, але можу трохи розповісти, бо я сказки запам'ятала ось. Такі страшні малюнки. Ось пауки лазять, ось розділ. Ось перший розділ. Тут ще можемо показати. Тут таємна кімната. Тут подивіться, а хто тут такий? О, домовий ельф. По, ага, це розділ другий. Попередження тобі. Попередження тобі.
Не тобі, а, а що?
Добі. Попередження добі. Цього чувака. Ось ставив. Ось Драко Мелфой. А ось Гаррі Поттера окуляр. Ось які ілюстровані малюнки. Вона виглядає, наче забруднена стара, але це нова, бачу. Хтось літає на мітлах. Ось.
Коли її прочитаємо, обов'язково візьмемо і скинемо вам. Ще така гарна обкладинка. Видавництво, як ви бачите, Абабагаламага. Дуже гарні малюнки мені. Мені дуже сподобалось. Якщо хочете, можете на фотки, ну, на відео зупинити і роздивитися. Ще не читала. І я вже з казки трохи знаю, але хочу вам детальніше розповісти. Тож перед цим чекайте нове відео. Ми обов'язково візьмемо і знімемо. До зустрічі! Па-па-па-па! Підписуйтесь на канал, коментуйте, яку книжку мені наступну знять, бо я ще не знаю яку. Ставте лайки. Люблю вас. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментар... в коментарях пишіть, яку мені книжку нову знять, бо я ще не знаю. Може, якусь можете предложити. Он яка в мене бібліотека. Бачите? Книжка.